Сідаємо у зручне положення зі схрещеними ногами. Зручне, стабільне положення тазу та стегон. Коліна розслаблені на одному рівні. Зробіть декілька кругових рухів плечима вперед-назад та розслабте плечі вниз. Підтримуйте дихання постійно через ніс. Зробіть декілька вдихів і видихів тут. Якщо необхідно відчуття опори за спиною, сядьте біля стіни так, щоб ваші спина та сідниці торкалися стіни позаду вас. Вдихом витягніться за верхівкою голови, активуючи всю довжину спини та корпусу. Видихом прикрийте очі, розслабте руки по всій довжині, рот, обличчя в цілому. Зробіть декілька вдихів і видихів тут. Наступним вдихом переведіть праву долонь на живіт. Увагу також направте до живота. Наступним вдихом відчуйте, як живіт подається вперед, а з видихом уведіть м'язи живота всередину. Дихайте рівно і глибоко. Вдихи опускаючи в самий низ живота. Продовжуйте дихати, відслідковуючи рух живота. З черговим видихом поверніть долонь на коліно. Вдих, видих тут. І з наступним вдихом переводимо ліву долонь на грудну клітину. Направляємо увагу також на грудну клітину. Відслідковуємо своє дихання та рух грудної клітини. З вдихами вона припіднімається трохи вгору, з видихами опускається вниз. Дихаємо тут. Черговий вдих і праву долонь знову кладемо на живіт та слідкуємо тепер, як з вдихами спочатку живіт подається вперед, далі грудна клітина припіднімається і останні ключиці трохи піднімаються вгору. З видихом поступово опускаються спочатку ключиці, наступна грудна клітина, далі живіт уводимо всередину. Декілька уважних, глибоких, спокійних вдихів та видихів тут.
З наступним видихом опускаємо долоні на коліна і, підтримуючи ту ж глибину вдихів та видихів, зробимо ще декілька циклів дихання тут. Увагу залишаємо всередині. І ще один глибокий вдих, видих. І відпускаємо своє дихання та спостерігаємо ще деякий час за відчуттями. І з наступним вдихом можемо відкривати очі.